Ну що ж, кенти, ви давно просили, і я вас почув. Ви мені писали, писали: "Дімич, а коли ти почнеш знову додавати нас в друзі?" <laughs> Я відповідаю, прямо зараз, сьогодні добавляю. Давай зразу тако, щоб не церемонитись, тако зразу третя сторінка, да, із таких більш новіших підписників мого каналу. Подивимось, кого можна тут додати. І ти знаєш. О, диви. <laughs> Так, а ну чекай. Херсонський кавунчик, диви, за таким ось прекрасним телевізором просто замість голови, да, accept, бем. <laughs> Полетіли. Ну і щоб отако не одного додати, правильно, будемо додавати сьогодні двох. І я думаю, що виберемо тако сторінки 25-ї, давай, да? Чому б і ні? Так, 23, 24 і 25. Хто ж тут у нас є? Диви, ще один телевізор, Baby Sigma, така білка, це вообще жесть. <laughs> А давай білку, да? Ну чого? Ну мені здається, от прям такий цікавий, прикольний скінчик. Тако, accept, бам. <laughs> Ну, друзі, а я вам нагадаю, що якщо ви також хочете потрапити до мене в друзі, то обов'язково ставте вподобайдена, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть в коментарі свої нікнейми, щоб я міг зрозуміти, побачити, кого ж із вас в наступному відосі добавити. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли отакою просто вже толпою в Skibidi Tower Defense. Це просто жесть! Диви, скільки їх тут! <laughs> Диви, погнала, погнала толпа. І сьогодні я, знаєш, що подумав? Що пора трошечки пофармити івенту, тому що все-таки, ну не буде ж він вічно, правильно? А проходити тут ще ой-ой-ой-ой-ой. Як ти бачиш, <laughs> я тільки на 14-му тірі, це жесть. Сьогодні трошечки я пофармлю новий оцей івент, а саме новий режим, точніше, і трошечки спробую, напевно, навіть зайти, потрейдитись, може щось таке, знаєш, от прям вигодне, прям дуже годне, може получиться щось знайти, можна буде купити, продати там і, <laughs> відповідно, трошечки на цьому заробити. <laughs> Ну, а перед початком всього того, звісно ж, я перевірю, що хто із вас, добрих моїх і любимих підписників, мені відправив подарунок. Так, і зразу нас зустрічає отакий ось до Egg Launcher і 200 рубінчиків, і 200 гемчисів, ще 400 гемчисів, диви, Toxic Upgraded, Scientist TV Man, Santa TV Man, це прям нормально. Titan Cinema Man, So Upgraded Titan Cameraman, і я тебе люблю. <laughs> Дякую, дякую, я вас також всіх люблю. Ну і від Джулії отакий ось до Bunny Crate, за що я також їй дякую і всім вам взагалі дякую, тому що просто ваші подарунки — це щось таке, знаєте, теплесеньке, отако заходиш, тако дивишся, там гемчик, там якийсь класний юніт, і це прям дуже-дуже прикольно. Так що тоді зараз я швиденько приймаю подарунки, добавляю вас всіх в друзі, ну і повернусь за мить.
<laughs> Ще, до речі, також з цієї толпи просто всієї моїх підписників. <laughs> Ще також були люди, кидали трейди, дарували юніти та гемчики, за що я також їм, знаєш, отакого окремо від себе дякую. А ми тим часом швидесенько летим отако в режимчик. Давайте, всі прибігли. Хто тут, що тут, де тут, да? Диви. <laughs> Я просто назбирав тут біля себе, це шок. Ну і отако давай зразу летим отако в крайній самий лівий, тако бемц, і хто встигне, той встигне. Так що бемц, погнали. Тому що, знаєш, режимчик цей новесенький івентик, да, батл пасік, вот это вот все, він сам себе не пофармить. Правильно? Правильно. Тому треба трошечки запотіти. Дуже цікаво, я прогружаюся. <laughs> Зразу тако, недовго думаючи, ставимо тако. Блін, а що ж я його туди поставив? Головне не перепутати тепер з Сашком ці всякі приколюхи, щоб не було всяких приколів. Ага, ось оця малишка вже поставила своїх двох таких лазерів, які будуть вообще спокійненько дефати, тому я вообще не парюся, ставлю також такого науковця і хай оформлять мені бабки, правильно? Напевно, я зря поставив науковця, хоча, ладно, Бог з ним, Бог з ним, і так все одно теж піде. Бемц. Так що там? Дочекатися чи поставити ще одного науковця? Ну, в цілому можна почекати таке, як наче, да? Відчуття. Опа, бам, все, хорошо, супер. О! І можна отако науковця поставити і почати вже їх по чуть-чуть, потихесеньку прокачувати, тому що бабки треба, і бабки треба дуже сильно. А тут зразу вже і шеф стоїть, диви. Обалдеть. В цілому, взагалі нічого незвичайного, тому що на самих перших порах нічого такого цікавого не відбувається. Ти просто бігаєш від подарунка до подарунка туди-сюди, прокачуєш його, потім уже ставиш якихось прикольних юнітів. І тут, до речі, ось такого ліпрікончика поставили, да, диви? Колдуну такий, да, це вообще шок. Так що в цілому у нас проблем ніяких немає, та й, в принципі, не повинно то й бути. Так що отак от. Не встиг я прокачати науковця, бо, блін, довго думав, просто чи варто зараз його прокачати, чи пізніше, і взагалі нічого не встиг. Так що поки що отако двох сан прокачаю своїх. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це хто такий? Та ти шо? Це, до речі, той кент, якого вибивають з 50-го тіру, да? Це жесть, диви. Ну, виглядає начебто прикольно, да? Такий він ось з хвостиком. Це жесть. Ну, цікаво, цікаво. Так, і вже насправді пора б, напевно, задуматись над тим, щоб поставити годліка, тому що все-таки нас тут скільки? П'ятеро, да? Да. Так що юніти потужніші в 5 раз. І да, не хватає мені ще чуть-чуть, щоб буквально поставити годліка. Отаку тут гоп я б його ставив. Якраз під ліпрікончика бемц. Не попадає, да? Йой, не попадає. Чуть-чуть буквально. Але він, в принципі, ще підкачається, так що ніяких як таких серйозних проблем я не бачу. Так, маю 2300. І що б я зробив би? Я б, напевно, і подаруночка підкачав би. Тож двох. Але й годліка хочеться прокачати. О, ось до, диви, бачиш, як я і казав, оце підкачається ліпрікончик, і вже годлік буде в радіусі, тому можна, щоб там прям сильно то не паритись. Ну, в цілому тут теж такий підкачаний оцей титанчик стоїть, тому я все-таки виберу тактику того, що Прокачувати кентів, які дають мені бабки в цілому. І тільки зараз ось до отако за 3 штуки прокачаю годліка. Та й в цілому непогано, ну. Дуже хорошо ліпрікончик, до речі, стоїть. Якраз, щоб зразу тако оцим своїм пробивним снарядом убивати, так що прям нормально, нормально. Шефа, до речі, чомусь вирішили переставити, тому що він там в радіус не попадав. І він чогось, до речі, не дуже довго не просинався якось. <laughs> Прям цікаво. Так, я маю 4000. Прокачати годліка, напевно, да? Хоча в цілому можна все-таки прокачати кентів, які дають бабулетики. Бо я ж кажу, проблем там вообще, ну, ніяких немає. І не повинно бути, якщо чесно кажучи. Тому все супер-пупер класно. Тут ось вже в когось навіть дуже потужно вкачаний на 7 level, 2 санта вкачані. Оце прям нормально. Кент дуже добре прокачується. Так, я маю 2,5. Там що? Там? Ага, угу, поняв. <laughs> Я якраз хотів подивитися просто, ну, коли там автоскіп, типа, щоб просто поняти, чи, ну, прокачувати мені зараз моїх кентів, які дають бабки, чи трошечки пізніше. Ну і, коротше, треба було їх тоді качати, ну ладно. Вже що зробиш? Щось якось лазери дуже погано заповільнюють. Ні? Опа, біда, поняв. Треба вже ставити отакого дрона, тому що реально без нього буде складно. І отако разочок прокачати б тебе, друга льочок. Можна даже годліка тако за 4 штуки прокачати. Ну. І дядьки вже, дядьки. Так, я маю 6500. Що мені робить? Давай підкачаю отако трохи дрона все-таки, щоб менше в нас було проблем. Підкачаю подаруночка. І все-таки кентафаріків, які дають мені бабки. О, прям нормально, я їх вчасно, можна сказати, підкачав. І годліка за 6000 бец. Хорошо. Що в тебе тут? Він уже в тебе другого левела, це він, да? Ага, хорошо, поняв. 4,5 тисячі, це ж не так, наче і багато. Що ж він тоді прокачує, цікаво? Подарунків? Да, ось подарунки в нього щось прям дуже погано вкачані. Да, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой, а в нас тут, по-моєму, якісь є проблеми, ні? А, ні, нормально. Нормально, справляються. Так, годліка тако за 8 штук прокачати, щоб не втикав, правильно? <laughs> І маю 3800, тому я хочу тако підкачати подаруночка, дуже хочеться. Можна? Давай, давай, ще трошечки, ну. Є, хорошо, все. Тепер на скіпчик я получу більше бабок, що не може не радувати мене. Можна нажати автоскіпчик і якраз ще одного за 6 давай прокачаю подарунчика. Бо знов же ж таки, подарунчики, така тема, що вона повинна в тебе бути завжди. 8,5 тисяч маю. Скільки ти? Ти вже десятку стоїш. Угу. Тоді я підкачую ще подаруночка і підкачую отаких своїх кентів, науковців цих. О, я тільки від... Ну ти, да, поняв. Давай, можна вже даже годліка за десятку втулити. Ну. Ще 70 баксів давай мені. Давай 70 баксів сказав. Не, ну це жесть, диви. Дайте грошей, я сказав, дайте грошей. О, почули. <laughs> Аж зразу скільки надавали, що це жесть. 6700, так, чекай, тебе за дві і тебе за дві, все.
Сидіть, кайфуйте, бо більше грошей все одно нема. О, ще один годлік появився. Ну, то й файно. Ще прикольно, я б даже сказав. Ось, дуже цей титанчик третього левела. А, диви, в нього є АОЄ. Я щось і не знав. Непогано. Маю 11,5 тисяч. Що робить? Що робить? В цілому було б добре науковці вивести в топ. Але можна й годліка почекати трошечки і за 15 уже вкачати, правильно? Я думаю, да. Да, диви, бец. Хоча все-таки було б дуже добре прокачати тоді науковців. Ну, хто ж знав? От я принаймні не знав. Я прожму теж автоскіпчика, а то щось я бігав без нього, видно, забувся. 10 штук маю. Є. Пішли, прокачаємо ще одного науковця. Тако бем. І все, да? Да. Всі кенти, які дають бабки, в мене максимально. Хорошо. Маю 14,5 тисяч. Тут що? Тут буст попадає. Камера в цілому, по-моєму, поки що також справляється. І в нас, ну, все принаймні дуже добре. Маю 20 тисяч і вже годлік максимально один. Хорошо. Треба дивитися, куди примостити б ще одного, тому що дуже хотілось би. Але, напевно. А ні, чекай. Отут можу вмостити, да? Якось. Десь. Ну дай. Ну дуже хочеться, дай, дай, дай. Щоб під бустом тако, знаєш. О, хорошо, є місце, бемц. Все, супер, прокачую зразу на дуже багато. 5 левелів зразу прокачав, поки втикав, ти поняв? Скільки бабла збиралося? 4400 маю. Ну, що зробити? Можу, звісно, дрончика підкачати на максимум, але чи воно то треба, чи ні. Як такої потреби я поняв, не бачу. Реально, я не бачу. О, а це токсик, диви. Я ніколи токсика цього навіть і в очі не бачив, щоб ти понімав. <laughs> Опа, 15 штук маю, бац. Хорошо. Прокачуємося, прокачуємося. Ну, ми в цілому дуже сильні, прям дуже сильні. Нам нічого не може стати загрозою. Ми просто зараз швидесенько, швидесенько пропригаємо тут це все. Та й буде чиназис, правильно? Правильно. Опа. Давай, ще один годлік максимально. Є. В цілому, друзі, 45-та хвиля, і що можна сказати? Ну, просто подивись на оце. <laughs> Хіба у нас от просто з такими юнітами можуть бути якісь проблеми? Я дуже сумніваюся. Диви, все одно, от куди я запихнув годліка, да, і казалось би, він стає не таким уже сильним, да, бо все-таки ось до, ну, є просто такий участок, де в сильний радіус цього годліка не будуть попадати оці унітази, та проте все одно ми просто зажимаємо їх на базі. <laughs> Тупо easy. Ще би у мене був діджейчик, та ти шо? Ну, той, що бустер, я б так кайфував. І від хайпера я кайфував би. Та й ультимейта, якби я мав би, я теж, знаєш, який щасливий був би. Це вообще шок. <laughs> Це такий шок. Я тобі кажу. А ще я хочу ось до спікер дрона свого за 4 ще підкачати. О. Щоб такий прям дядько-дядько був, правильно? Правильно. О, 60-та хвиля, братва. Ось дуже і бос вийшов. 59 лямчисів сюди. Я отако ще сюди годліка за цей затулю. На максимум його вкачаю. І ще хочу тепер попродавати оцих кентів, тому що толку від них уже взагалі нуль. Бамц. І піду прокачаю там годліка свого оцього ось то такого раз. Ну і все.
<laughs> Чуть-чуть не хватило грошей. Ну і в цілому зараз цього тут уже кролика жруть просто з потрохами. Його тут на дуже довго застанили в цій всій купі, і він все одно ось зараз зігзагом піде. Ну і він навіть до того зігзага не дойде, його вже зараз їдять. Бемс! Отак от, маємо 250 яєчок, можемо повертатися в лобі. І зразу глянемо, що у нас по батл пасику тут. Як тут у нас справи? Так, ну диви, два тіра я апнув. Правильно, правильно, 300 коїнів. Ну це, звісно, таке собі. І Bunny Crate, хорошо, окей, питань немає. Missions ми виконали даже ось до дві місії. Щось там треба було 1000 чогось зробити, але... А, напевно, яєць зібрати. Хорошо. І відіграти одну годину, також бемц. Є таке діло. І от я оце тепер думаю. В принципі, яйця куди дівати в мене немає. Але за яйця можна купити Lucky Boost, Coins Boost. Bunny Crate я не хочу купляти, якщо чесно. І я можу ще це, знаєш, отако просто взяти і перетворити в гемчиси. Коли ще отако 1000 дозбирати, ну, вже менше там 800, скільки? 75, 85. І можна буде взяти за 2000 яєць 1000 гемів. В цілому звучить, наче таку, ну, непогано. Але з другої сторони, якщо чесно кажучи, я не знаю, наскільки то вигодно. Обов'язково напишіть про то в коментарі, щоб я, ну, знав, зрозумів, да? І полетіли на трейд плазу, подивимося, як там у нас справи. Чи є там якісь вигодні, може, пропозиції в маркетплейсі, чи немає? А ну, зараз розберемося. Так, що тут? Давай зразу подивлюся, що я тут понавиставляв. І в цілому, що тут? 80, ось то така найменша ціна на пилу. Ну, це таке, звісно. Це щось Кент загнув. Так само, як і цей. Продає один за 249 гемчисів токсика, і оцей трьох продає за 260 і 280. Я тебе поняв, старіна. О, бустера ніхто не продає. У мене три штуки таких. Ю, 90 гемчисів, бамц, полетіли. В цілому 90 гемів для такого бустера це хороша ціна, наскільки я знаю. І за таку ціну його в мене мають купити. 1400 green laser коштує. Йо-майо, я вас поняв. <laughs> Я поняв. О, що це Red лазера купила за 499. Ну, непогано. Так що в мене, по-моєму, таких. <gasps> А, ні, в мене тільки таких два. Я думав, три, то можу ще виставити. Ну, окей. Ось такого кента в мене немає. Скільки, скільки, скільки? Ви що там подуріли? <laughs> Що це за ціни такі, диви? Кенти, то не його ціна. Ви що, смішні чи що? Тако, ціна 300, 330. Бемц. Все, є таке діло. Подарунчик. Подарунчика можна ставити за 150, я думаю. Тоже непогана для нього ціна. Отакий Red Laser ще стоїть. А, це Large Laser, поняв. 350 його ціна, да? Думаю. Можна в цілому оцього Scientist прибрати і поставити якраз таки цього лазера за теж 330. Тако бам, confirm.
Все. Хай стоїть, почилим, подивимося, може продам. Може комусь там треба, да, та й буде в цілому супер. І давай подивимося, може якісь є вигодні пропозиції. Тут в кентів стоять 129. Ага, і після цього кента зразу йду я. Хорошо, поняв. Ну, я подожду, мені в цілому не принципіально. О, я тут щось вообще по дішману зливають. Може купити? Ну, в цілому, да, давай все-таки куплю, а вдруг все-таки. А, його вже до мене купили, да? Чи він вийшов? <laughs> Ну, то не суть. Головне, що його тепер там немає, і моя пропозиція буде стояти першою. Бо в цілому для цього кента, як я вже зрозумів, то нормальна ціна. 230 стоїть ось до такий презент. Угу. Джетпак стоїть мій за 179. І, по-моєму, все, да? Я б, звісно, все-таки виставив цього сайентіста, але замість кого? Може, замість такого Тайтана? Блін. Та Токсика вообще щось прям сильно жорстко збили ціну. Це якось, я не знаю, обалдеть даже. На що ви таке робите? Не розумію. <laughs> А що це за приколи такі? <laughs> Не-не. О, купили буста за 90 гемчисів. Чи назис? Можна отако поставити ще одного за 90 бемц. Все, хай продається там собі. Можна навіть отако за 89. О, поки говорив, диви. Титан Спікермена купили за 199. Оце отакого ось до кента. Ну, супер, супер, я вважаю. Титан Годлі, 290 його ціна тут. Йой, ви що? Смішні? 270. Полетіли. Бемц, хорошо, хай стоїть. Токсік стоїть, пилка стоїть. Так. Оці всі кенти у мене стоять. Подумати, може когось би ще поставити, як думаєш? А, ну в мене в цілому й немає нікого такого ще поставити. О, Ларш Лазера купила за 330 сюди. Яка там після мене була наступна пропозиція? 350. Ага, ну тоді ти знаєш. А, він в мене один теж остався. Ну, в цілому, з другої сторони, одна, що він мені, да? Так що 330. Бемц. Сю. Диви, гамнюк, збив мені ціну. Обалдеть. Ти знаєш, я тобі так скажу, в цю гру можна грати вдвох. Так що 328. Бемц. О, отак от. О, Санта ТВ Мен за 150 гемчиків купили сюди. Все, Санта в мене один єдиний залишився. Це мій Санта. Я більше вже не буду продавати Сант, звісно ж. Бо Санта то дуже-дуже потрібна і класна штука. А що б я ще таке виставив би на продаж? Можливо, якогось гліча? Було б добре, напевно. Давай подивимося. Знаю, можна Банні Крейт поставити за 99. Його тут мінімальна ціна 100. Так що хай повисить трошечки цей кейс у мене. В цілому, я ж кажу, мені ті кейси не зовсім то потрібні. Ну, тако, по правді кажучи, да? Так що то нормально. О, сюди. Апгрейдед Титан Камерамен за 328 гемчисів купили. Ну все, супер і супер. Я ж казав, цю гру можна грати вдвох. <laughs> І в цілому, все-таки я б поміняв би трейд плазу, тому що щось тут, звісно, є певні проблеми з продажею. Так що міняємо. Так, давай дивитися, що на цій трейд плазі тут робиться. А ну.
Пані Крейт за 55 стоїть, ви що, геть подуріли? <laughs> Ну ви приколісти, звісно, 290. О, це мій прайс, да, супер. 89 також мій прайс. Джетпака я продаю, тут чомусь хтось продає подарунчика за 250. Ну, таке собі, звісно, 450. Ну, можна було б купити, але навар в 50 гемів, знаєш, ну, не дуже то й багато. Large laser, що, за 10 гемів? Серйозно? <laughs> Ти розумієш, що я тільки що зробив? Я купив отакого кента, якого продав за 330, я купив його за 10 гемів. <laughs> Оце сюди, оце трейдинг, оце мені подобається. Тут ось до такий кент за 330 стоїть. А я тобі тако, знаєш, що скажу? Що його можна поставити не за 400, а за 330. Бемц. Отак от. Сюди. Чиназ, чиназис. 55 кейсиці, йо-майо, ну ти вообще, я тобі кажу. Смішний. В цілому, давай приберемо його, цього крейта. О, Титан Сінемамена купили за 150. Так що тоді ми отаку знов бемц. Виставимо його. Бачиш, такі купляють таких юнітів. Чекай, а кого я хотів замість крейта поставити, а то я щось забувся. А чорт його знає. <laughs> Чорт його знає. Хтось перебив ціну мені, гамнюк 325 поставив. Хорошо, давай гратися. Братуха. 324. Даже не підходь. Хайпер 27 тисяч. Блін, от хайпера дуже хотілося би сильно, звісно, конечно, да? Таке як да. Можна отаких кретів поставити. Ну, у мене, правда, один вільний слот, тому бац, 60, хорошо. Годліка за 4 того, походу, купили. Або Кент вийшов, не знаю. 320. Ага, ти аж так, да? <laughs> Ну хорошо, давай, давай. Я згоден ще понизити. Я його за 10 гемів купив, брат. Даже якщо я продам його за 20, я все одно буду в плюсі. <laughs> До 300 хтось скинув. І в мене подарунчика купили за 270. Сюди. Давай. 299. Бам. Put on sale. Сюди. Кент поставив подарунчиків за 100 гемасів. Йой. Ти, походу, не розбираєшся в трейдингу, брат. Тобі треба трошечки повчитись. Так, я пропоную все-таки пилку зняти і поставити її отако за 89. Бем. Хай стоїть. О, Титан Сінемамен за 150 купили. Сюди. Можна ще гліча поставити, але 150 то наче якось і замало вроді би для нього. А може це якраз і його ціна? Ну давай поставимо тако 149, да? Бем. Хай стоїть собі, втикає, продається. Я в цілому не проти, якщо в мене його заберуть, то було б супер файно. Отаких кентів не продають, я поставлю його за 399, хай стоїть. Може комусь треба, може хтось купить. Пилку за 60 поставив тип, ну ти вообще чи що? <laughs> Ох і бублики, ви такі бублики, я не знаю. Цей подарунчика за 250 продає уже мільйон років, це жесть, прикинь. Сінемамена за 100 поставили, це жесть.
Хтось за 5000 годліка постав, ти що, вообще смішний? <laughs> 5000 годліка, ага. Ти його за таку ціну вообще ніколи не продасиш, я тобі це просто гарантую. Скільки ти мені перебив ціну? Ти що, 250 за цього титана? Та не сміши. Я поняв, це значить знак, що треба міняти трейд-плазу. <laughs> Так, ще одна трейд-плаза. Давай подивимося, як у нас тут справи, да, йдуть. Що тут є? Клокмен 1800. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки? 9 гемів, брат? 10 гемів. <laughs> Ні, ну далі я не буду брати, в мене їх теж якби хватає, тому таке собі, знаєш, таке собі. Тут за 300 продається подарунчик такий, я поняв тебе. Давай тоді я швидесенько втулю свого за 270 отако, бемц. О, купили лардж лазера за 299. Сюди. Правда, треба було його все-таки зняти, бо він тут 430 стоїть, йо! І джетпака купили за 179. Ну, нормально? Нормально. Давай тепер ще такого ось до лардж лазера поставлю за... Ну, тут стоїть 430, я би поставив за 370 отако, бем. О, хай стоїть. Подарунок 239 тут стоїть. Обалдеть, я те поняв. 250. Ну, що це? Хто це? Ну, хто таку ціну ставить? Ти що? MD3UA, я те поняв. 130 взагалі гліча поставив. Ні, ну ти, я не знаю. <laughs> Ти рішив прям в капітальні убитки уйти собі, да? Хорошо, хорошо. Ага. 270, тип рішив поставити 260. Хорошо, питань нема. Давай поставимо за 260. Ой, за 259 я хотів. Отако, бем. То в цілому невелика така проблема. О, Scientist TV Man купили за 400 гемчисів. Сюди. Це прям хорошо. За 139 виставив тип подарунчика. Я тебе поняв, брат. <laughs> Ти бублик. Я його за 260 продам, це вообще. Це, ну, тако легко. Ага, ти вирішив мені перебити ціну, так? І другий вообще до 250 збив. Я поняв вас, я вас поняв. <laughs> Хорошо. Ну і в цілому тоді, друзі, на цьому цей відеоролик підходить до свого завершення, тому що просто подивись на кількість мою гемів. <laughs> 12 тисяч. Я заходив, ну ти представ, 7 тисяч було, да? Вчора в мене ще було 5200. Я вважаю, що я такого, ну, непогано затрейдився. Декілька, там ще пару юнітів у мене є, яких можна також непогано продати. Ну, і звісно ж, такого я буду теж шукати всяких там годліків по хорошим пропозиціям, всяких титан-клокменів, сіністрів і так далі, тому подібне. Тому, якщо ти хочеш бачити продовження цієї рубрики, то обов'язково постав лайк, підпишись та напиши якийсь коментар, ну, щоб я просто бачив все-таки, що тобі не байдуже. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.